У світі тисячі професій. Як зорієнтуватись в такій кількості? Як вибрати серед них ту, з якої розпочнеться ваш трудовий шлях, а можливо і доросле життя?
Вибір професії – складний і відповідальний крок в житті людини. Він має бути свідомим і самостійним.
Зробити правильний вибір професії значить знайти своє місце в житті, визначити свою долю.
Людина за своє життя робить багато чого вперше, і саме випускники шкіл повинні зробити свій перший крок у доросле життя – обрати професію.
Тому сьогодні ми завітали у Перечинський професійний ліцей, щоб поспілкуватися з учнями, які обрали професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору.
Не кочегари, ми не столярі, нас поважать сьогодні світ. Так слід ми обліковці, оператори, от із-за комп'ютера вам шлем привіт, тя-тя-тя.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, чи можна прожити без професії?
Я вважаю, що ні, бо в усі часи славилися майстри своєї справи, а без улюбленого заняття людина не живе, а існує.
Дякуємо.
Чому ви обрали таку професію?
Професія обліковець-оператор – це складна, відповідальна, але разом з тим престижна. Це серйозна робота з документами та комп'ютерною технікою.
Облік – це дуже цікаво. Роль обліковець-оператор на будь-якому підприємстві просто неоціненна. Вона вимагає економічної та комп'ютерної грамотності. Дякую.
Доброго дня. Добрий день. Як ви вважаєте, чи потрібно сучасному обліковцю знання комп'ютерної техніки?
Я вважаю, що комп'ютер є головним атрибутом робочих місць будь-якої професії.
Дякую, гарно.
Прошу.
Якщо раніше професія обліковця асоціювалася з великою кількістю документації, рахівницями та калькуляторами, то сучасного обліковця не можна уявити без комп'ютера, що набагато полегшує його роботу. Вміння працювати на комп'ютері – це невід'ємна складова частина професійної компетенції майбутнього обліковця, оператора комп'ютерного набору.
Марія Іванівна, час міняти рахівницю на нову комп'ютерну техніку.
Які уроки вам найбільше подобаються?
Найбільше мені подобаються уроки виробничого навчання, де ми вивчаємо і закріплюємо свої навички.
Дякую. Доброго дня! Доброго дня! Чи вважаєте ви обрану професію перспективною?
Думаю, що так, адже жодне підприємство не може функціонувати без оператора. Після закінчення ліцею випускники знаходять роботу не тільки оператора чи обліковця, але й касира, менеджера, бухгалтера. Крім того, багато випускників пішли, наших випускників навчаються у вищих навчальних закладах.
Дякую.
Хочу сказати, милий друже, якщо ти знаєш, що полюбиш, всі цифри чітко рахувати і на рахунки записати, види кредитів розглядати, на комп'ютері працювати, а ще якщо ти енергійний і витривалий і надійний, то швидше приходи до нас, Перечинський ліцей чекає на вас.